Тобі перший день садочку? Ось так? <laughs> Я ще не спитала, ти вже показала. І що, ти не втомилась? Ні. Тривога тебе не злякала? А як тобі запіканка сподобалась зранку? Да? А друзі тобі подобаються? Як звати дівчинку? Як звати? Як? Як тебе звати? Софія, ти що, стісняєшся чи що? Тобі що, сподобалось заняття? Да? Ти ще хочеш? Ти ж бачиш, ти ж прийшла в червні, коли заняття в нас будуть тільки на вулиці. Музичне. Що у нас там будуть? Ліпить будемо так само на вулиці. Постелимо покривала тут і будемо ліпити. Да? Лала, я тебе прошу. Злізь з криші, злізь на криші, ми не їздимо на машині. Хлопчика.
Тіма!
Як тебе звати? Кавалер. А як цього звати хлопчика? Як цього звати?
Артем.
Артем. А як оту дівчинку звати? Як звати? Та, що залізла. Як тебе звати?
Ліза.
Ліза, ти її запам'ятала, да? А цього як кавалера звати? Давай.
Тіма.
Як його звати? Давай.
Тіма.
Ну, а ми ж розказуємо Мілаші. Як звати його?
Тіма.
Тіма. Тіма, ну розкажи, як тебе звати. Розкажи.
Тіма.
Тіма його звати. Запам'ятала?
Ні.
Ні?
Ні.
Ти така гарна, це що ти у тебе, коли ти ходиш в садочок, у тебе свято?
А в мене скоро буде день народження, скоро.
Да? І хто до тебе прийде?
Посіпаки. Мене будуть літати посіпаки.
Угу, посіпаки.
Є два.
А я можу з ними літати з посіпаками? Десь там поряд?
А, да.
Да? Поряд я можу там тобі теж, да, покричати тобі?
Да. На народження там не буде.
І скільки їй буде років? 16?
Да.
16 буде?
Ні, ось так мені.
А скільки? А скільки це?
Один, два, три, чотири. Чотири.
Чотири всього на всього? Це ти що, така молода чи що? Ти молода?
А, я Я на морі загоріла.
Чи мала?
Це тобі.
Дякую. А можна я Кіру пригощу? Це що?
Так що?
Випій кави. Це в честь свого дня народження. Що таке? А що ти кривишся, я не поняла?
А там
Що, погана кава чи що? Ти що, не довіряєш?
А там
Що, погана кава чи що? Ти що, не довіряєш Тімі? Тіма не може нам зробити поганої кави. Що таке?
Я не хочу.
Не хочеш піску?
А, ні.
Це не пісок, це кава. Ти віриш Анатоліївні?
А я такої чашечки не хочу. Такої
А, це просто проблема в чашечці, да? Не проблема в піску. Проблема в чашечці. Ми не хочемо з червоної пити, ми хочемо з рожевої. А взагалі все нормально, дякую. А взагалі смачно, да, кава? Так що ти 4 роки, як ти думаєш, це мало чи багато?
Мало.
Мало?
Да.
Угу. Я теж думаю, що це мало. Піднімай, піднімай, Тьомич.